Запрошується штихер Катеринови. Because all me loves all of you, loves your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give. You all of me. Дякуємо. Будь ласка, залишся на килимі. Увага! Будь ласка, повернись на килим. Ми хочемо привітати тебе з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я та найкращих результатів. Ти молодчинка, сяй та досягай нових вершин. А тепер гучно облисками привітаємо іменинницю.